Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, розпочнемо випуск з того, що шостого травня в Токіо відбудеться ще один цікавий бій. Наоя Монстр Іноуе буде захищати титул абсолютного чемпіона в супернайлегшій вазі проти Луїса Пантери Нері. Переходячи до Саудівської Аравії, то в Ріяді восьмого березня відбудуться грандіозні протистояння Ентоні Джошуа проти Френсіса Нганну, Чжілей Джан проти Джозефа Паркера та ще багато цікавих поєдинків, які ми будемо дивитися в прямому ефірі в нашому Telegram-каналі. Тайсон Ф'юрі, який наразі перебуває там, дав інтерв'ю, в якому сказав: «Я говорив вчора з Туркі Аля Шейхом, і він сказав, що переможець бою Джошуа Нганну зустрінеться з переможцем бою Ф'юрі Усик після того, як ми проведемо реванш. Тоді переможець цього бою отримає шанс на це. Тож у нас з Усиком заплановано два бої цього року. На кону стоїть багато, аніж просто удаваний бій». Потім Ф'юрі додав, що Нганну представляє для Джошуа великий ризик, що Усик розібрав Ей Джея і тепер, якщо Ентоні хоче зустрітися з Тайсоном у битві за Британію, то йому необхідно пройти Френсіса. Щодо скляного підборіддя Джошуа, то Ф'юрі сказав, що ні в кого насправді немає гранітного підборіддя, адже у надважкій вазі кожен може впасти. А якщо цього не відбулося з ним, то в такому випадку просто не було того самого удару, того, хто б наніс його. Окрім цього, Ф'юрі інтригує поверненням Вайлдера, з яким хоче побитися Нганну та Джарел Міллер. Я думаю, що Деонтей, звичайно, може повернутися. Я думаю, що він знову буде битися. Взагалі-то я знаю, що він скоро проведе поєдинок, але не можу сказати проти кого і назвати дату. Скажу вам одне, скоро пройде масштабний бій з участю Вайлдера. Переходячи до прес-конференції між Джошуа та Нганну, то Френсіс сказав: «Дякую всім і кожному, усім промоутерам його високоповажності. Я хочу подякувати Ей Джею за те, що він є частиною цього. Я справді думаю, що шокував світ, тренування, навчання, я працюю і дізнаюся про цей спорт, який я люблю все своє життя. Але у мене є можливість по-справжньому це зробити та отримати певний досвід, який я дійсно хочу мати. Я довіряю своїй команді та тій роботі, яку ми докладаємо, тому він заплатить». Потім Нганну влаштував перепалку з Ф'юрі, який був присутній там. Поки що Ф'юрі залишається найкращим, але я тільки почав. Я маю намір перемогти в п'ятницю ввечері, але не думаю, що зроблю цим яку-небудь заяву у моїй кар'єрі, тому що мені все ще належить пройти довгий шлях. Я збираюся завоювати багато таких перемог. Я хочу ще одну перемогу над Тайсоном, тому що в першому бою я його переміг. Я переміг його і маю намір забрати другу перемогу. Мене кинули, але це правда. Зроби свою роботу і ти отримаєш ще один шанс, але зроби все якісно, лох. Я збираюся знову протерти ринг твоєю дупою. Фанати побачать на рингу кров. Я кажу тобі, у тебе є шанси тільки на боксерському рингу за правилами боксу. Коли ти йдеш з рингу, тобі краще залишатися на відстані п'яти метрів, перш ніж я зупиню твою нісенітницю. Якщо я вийду з себе, то в тебе буде дуже поганий день, мій друже. Цінуй той факт, що боксерські правила тебе оберігають, тому що без них переді мною ти ніщо. Не проблема, будь-коли. Я поб'ю тебе будь-якого дня і двічі в неділю.
Після перепалки висловився Ей Джей. Все чудово, я мав десять вихідних днів, а потім одразу повернувся до основ, до роботи. Я щасливий, у цьому бою буде розкрита справжня війна, невблаганність та хороша боротьба. Я вдячний всім присутнім та його високоповажності, що влаштував це шоу. Я не дивлюся повз цей бій та що буде потім, це мій головний бій. Тому стимули та все таке інше – це лише перемога, це просто зосередження на моєму плані гри, що я маю робити. Першою мрією Нганну було це стати боксером, про що люди забувають, і він був частиною камерунської команди. Він розпочав ем ем а, коли йому було двадцять чотири чи двадцять шість років, тож це був не перший раз, коли він почав бити важку грушу чи по колодах. Він робив це з юності, стати боксером було його мрією, тому я знаю, з чим мені доведеться зіткнутися. Я дивлюся на всі ці дрібні деталі. Перебуваючи в спа-салоні, дивлячись фільм, я вивчаю все це. Я роблю це професійно. Але ввечері всі ці речі вийдуть у вікно. І ти просто маєш бути невблаганним, викластися якнайкраще. Це вже написано десь там серед зірок, що станеться. Я просто йду за своєю долею. Я завжди відчуваю тиск на протязі всієї кар'єри, але це життя, на яке я підписався. Тому на кожному змаганні я виходжу на висоту. Найкращий чоловік переможе, і я не можу дочекатися, щоб показати, наскільки я хороший. Щодо співголовного протистояння, то Чжілей сказав: сидячи тут, я вважаю, що отримав визнання, на яке заслужив. Усі бачили, що я зробив з Джо Джойсом. Джозеф Паркер чудовий боєць, він молодий, голодний, і він прийшов сюди за поясом. Я тут тигр, я тут, щоб полювати. Якщо ви хочете взяти їжу з мого рота, то заплатите. Далі висловився Паркер. По-перше, я хочу сказати, що чудово повернутися в Саудівську Аравію. Чудово бути тут з моєю командою. Я хочу подякувати його високоповажності Спенсеру Брауну, Тайсону Ф'юрі, Матчрум та Квінсбері, що залучили мене до цієї картки. Джан каже, що хоче мене знищити, але я скажу, що також хочу його знищити. Чжілей зробив чудову роботу, двічі переміг Джо Джойса. Але тепер я став зовсім іншим бійцем, фізично і морально. З моменту мого поєдинку з Джо Джойсом я готовий прийняти цей виклик, як завжди. Мій суперник є фаворитом нашого поєдинку, але коли настане час, я продемонструю, на що здатний. Після прес-конференції боксери провели битву поглядів. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, профі та чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!